На порталі RADNUK.COM.UA є розділ «Зразки документів». Зразки документів поділені на підрубрики «Воєнний стан», «Природний газ», «Електрична енергія», COVID-19», зразки документів замовникам, зразки документів учасникам. Але це не вичерпний перелік. Зверніть увагу на те, що зліва у вас є можливість більш детальніше подивитися ієрархію розподілення тих чи інших документів. Їх тут надзвичайно багато і допоможуть провести будь-яку закупівлю, як згідно закону України про публічні закупівлі, так і постановою Кабміну від 28.02.2022 номер 169.